Подивимося. Відосик якийсь. Ой! О! О! Всім привіт, друзі! З вами я, Павлік 36К, і сьогодні у нас буде необична новина. Сьогодні необичне відео. Так що я возродив саму першу версію Chicken Gun 1.1.0. Ну, друзі, ви пам'ятаєте цю гру? Chicken Gun, ну, з старою версією. Ну, друзі, сьогодні ми будемо розказати по другу версію, яка називається 1.1.0. Я грав в таку версію. Так що, друзі, ви хочете зіграти? Пишіть в коментарях. Якщо ви хочете, то ми возродимо другу версію 1.1.0. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, і ми погнали! Друзі, це відео ми будемо дивитись, не дивитися без відео, тому що в мене нема світла вдома і Wi-Fi. Так що, друзі, я розкажу. Друзі, сьогодні 1.1.0 є бутилки, гранати і так далі. Друзі. І ще ви думаєте, що я не грав цю версію? Звісно, я грав. Звісно, я грав, друзі. Ну, друзі, в наступному відео ми подивимося. Друзі, а поки ви можете брати вкусняшки, наливати чай і поставити лайк на відео. Так що, друзі, в цьому версії там були крокси, які в мене улюблені. Ви бачите? Отакі. Отакі крокси. Ну, в взутті, друзі. А ще додали клюви. Друзі, ой! В магазині є такі. В магазині є такі клюви. Отакі.
Отакі, отакі і отакі. Друзі, ви помните цю версію, як вона подарила бороди, друзі. А ще була карта Таун, який у нас є в нормальному Chicken Gun і. Ну, треба знайти його. О, Таун! Друзі, оце, я так понимаю, розробник додав карту, яку ми можемо в цьому ходити тут. І можна стріляти по гравцям. Так що, друзі, якщо ви не подивилися два відео, обов'язково подивіться, а то ви не вірите, що ми возродимо цю версію 1.1.0. Друзі, ви хочете розводити, то я рекомендую скачати його, тому що ми возродимо всі версії Chicken Gun а. Угу, да. Ну, хоча і ще в мене буде 200 підписників, так що підпишіться на мій канал, иначе то Чікен прийде додому і шаурму зробить. О! Друзі, я бачу якийсь. А, це якийсь піксель, друзі. Це якась не пасхалка, а піксель. Ну, друзі. Ну і ще добавили очі в старому Chicken Gun і. Капелюхи теж не добавили в старому Chicken Gun і. Ну, в отакому Chicken Gun і. Отакому Chicken Gun і не може строїти, друзі. А нарешті, коли було отаке обновлення, то було, ну, можна строїти, ну тільки Ну тільки старий ютубер це Ден 19К і Жура, і Дімон 22К. Друзі, це мої улюблені ютубери, ви знаєте. Друзі, я рекомендую теж підписатися на них, тому що це мої улюблені ютубери, і також моєму другу Другону 25К. А ще я хочу розказати про Дугоні, який зустрічав подружку. Це називалося Еліс. На російському мові живе. Ну тільки Другон познайомився з Елізом. І я хочу сказати, друзі, якщо набереться 200 підписників, то я зроблю ювілейне відео по Chicken Gun. І ще, якщо набереться куча переглядів, то я буду знімати відео по Chicken Gun 5, тобто 1.1.0. Так що, друзі, ну щось, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і не забудьте підписатися на моїх ютуберів в Chicken Gun. Все, друзі, я рекомендую скачати 1.1.0 версію. Все, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім пока!